Знаходжуся в Гореничах на огляді двохповерховий будинок сто сімдесят квадратних метрів на земельній ділянці п'ять соток землі. Уже зроблений автонавіс. По комунікаціях у нас індивідуальне газове опалення, електрика заведена, скважина і септик. Уже зроблена прибудинкова територія повністю, ландшафтний дизайн. І заходимо в сам будинок. При вході у нас котельня, санвузол, з правої сторони кімната і кухня-вітальня з виходом на задній двір. Під сходами можна зробити кладовку. На другому поверсі у нас три кімнати і санвузол. Це батьківська кімната перша. Одразу свій санвузол і гардеробна. Далі ходімо. Санвузол і дві дитячі кімнати. Перша і друга.